Привіт, майбутній першокласнику та першокласнице! Невдовзі вам виповниться 6 років, час іти до школи. А яка ж вона, ця школа? Сьогодні я розповім про неї. Погляньте, якими різними можуть бути будівлі школи, а також і подвір'я, на якому під час перерви ви зможете відпочивати. У садочку вас зустрічав вихователь, а у школі буде зустрічати вчитель, який також буде цікавитись вашим настроєм та проводити ранкову зустріч. Ось ми зайшли у приміщення школи. Тут великі коридори і сходи, по яким треба ходити, але не бігати, адже це небезпечно. Мандруючи коридорами, ми потрапляємо до чудового класу. У садочку ви проводили час у груповій кімнаті, а тепер будете навчатися у класі, в якому є безліч цікавих куточків, де вам буде весело та пізнавально проводити час. Також на тебе чекають цікаві та захопливі уроки, про початок яких повідомлятиме шкільний дзвоник. Ще у школі є бібліотека, у якій знаходяться різні книги, газети, журнали. В них багато ви дізнаєтесь цікавої інформації, а підібрати потрібну книгу допоможе бібліотекар. Будуть у вас також уроки з фізичного розвитку, які буде викладати вчитель фізкультури у великій спортивній залі. Свято в садочку проводилось у музичній залі, а ось у школі це буде у актовій залі. Якщо раптом ви будете погано себе почувати, то у школі теж є медичний пункт і медична сестра, яка надасть вам допомогу. А посмакувати смаколиками ви зможете у затишній великій шкільній їдальні, де кухарі старанно готують смачну та корисну їжу. Керує школою директор, який слідкує за тим, щоб вчителям і учням було комфортно. Тож з нетерпінням чекаємо вас. Сміливо рушайте у шкільний світ, світ знань.